Усім привіт! Мене звати Даша, і я нарешті, нарешті створила свій канал на YouTube і розширила свої можливості, так як я вже два роки веду сторінку в Тіктоці, розказую про моду і вирішила ще створити канал на YouTube. Тому сьогодні хочу розказати про дев'ять трендів взуття на прохолодну осінь і зиму, і давайте почнемо. І перше взуття в моєму списку – це ботфорти. На показах було дуже багато ботфортів, наприклад, на показі Gucci, Fendi, Chloe, Burberry та багато інших брендів. Список достатньо великий. Ботфорти актуальні як прилягаючі, так і з більш широкою халявою, на тонкій підошві, так і на більш грубій. Тут все залежить від ваших уподобань. Крім того, якщо шкіра ботфортів достатньо м'яка, ви завжди можете застосувати стилістичний прийом, який актуальний ще з того сезону, і опустити ботфорти вниз, тим самим створивши таку гармошку. Ботфорти вже не перший сезон актуальні, і я впевнена, що у вас точно вже є хоч одні ботфорти в ахроматичних кольорах. Нагадую, що ахроматичні кольори – це чорний, білий і сірий, тому раджу звернути увагу на трендові кольори, такі як бургунді, темно-зелений. Якщо подивитися на кольори Pantone, я би виділила колір Deep Forest, рудий колір і шоколадний, який є гарною альтернативою чорному. Крім того, раджу звернути увагу на замшеві ботфорти. Замша зараз дуже актуальна в будь-якій позиції гардеробу, і в тому числі у ботфортах. І ще ви можете обрати ботфорти з тваринним принтом, які будуть точно слугувати акцентом у вашому образі. А якщо вам цікаво дізнатися, з чим носити взуття, про яке я сьогодні розказую, напишіть у коментарях, можливо, я зніму відео на цю тему. Другий тренд – байкерські чоботи. Цим чоботам пророкували спад і записували в антитренди, але ні. Байкерські чоботи продовжують бути актуальними і з'являються на показах. Нагадую, що ці чоботи актуальні ще з дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилися на показі Miu Miu, а в цьому році вони з'явилися у Loewe, Valentino, Hermes. Ці чоботи підійдуть для людей, які люблять експериментувати зі стилями і створювати еклектичні поєднання. Байкерські чоботи можуть бути як високі, так і низькі, все залежить, які вам подобаються більше. Я, наприклад, придбала собі байкерські чоботи, ще коли їх записували в антитренди у бренду Resort за сімсот дев'яносто дев'ять гривень з натуральної шкіри, але потім бренди подивилися покази і зрозуміли, що вони актуальні, і ціни знову взлетіли вверх. Третій тренд – чоботи на шнурівці. Напевно, у багатьох є такі чоботи по типу берці.
Якщо подивитися на зимовий показ Miu Miu, можна побачити по типу вінтажні чоботи на шнурівці, як високі, так і низькі. І ще мені сподобався стилістичний прийом, де шнурки не до кінця продівають в чоботи, а обмотують навколо щиколотки, а верх залишається такий вільний. Четвертий тренд – підбори kitten heel. Я вже дуже багато розказувала про ці підбори у себе в Тіктоці. Нагадую, що підбори kitten heel – це підбори чарочка. Про підбори чарочка, я думаю, багато хто вже чув, а щось нестильному – це підбори kitten heel. Це, напевно, одні з найзручніших і найтрендовіших підборів цього року, та й, можна сказати, попередніх років. Це можуть бути як батільйони, ботфорти, чоботи до коліна, слінгбеки, мюлі і так далі. П'ятий тренд – жокейські чоботи. Для мене це класика, яка актуальна із року в рік. Якщо ви шукаєте собі взуття на роки і більш універсальне, то це точно жокейські чоботи. Звісно, вони видозмінюються, колись вони актуальні більш прилягаючі, колись менш прилягаючі. Я б рекомендувала вам обрати жокейські чоботи з середньою шириною халяви, щоб туди, прости господи, можна було запхнути джинси скіні, які повернулися в тренди.
Господи, допоможи.
Шостий тренд – ковбойки. Ми так само, як і жокейські чоботи, чоботи на шнурівці, ботфорти, носимо їх із року в рік, тому не буду багато розказувати про це взуття. Просто хочу сказати, що зараз дуже актуальний стиль бохо, тому якщо у вас є, наприклад, шкіряні чорні ковбойські чоботи, я рекомендую вам придивитися до замшевих варіантів, наприклад, з рудої чи шоколадної замши. Сьомий тренд – платформа. Платформа продовжує з'являтися на показах, наприклад, на показі Gucci це були лофери. Якщо у вас лишилося взуття ще з тих років, продовжуйте носити і стилізувати, а якщо ви тільки задумуєтеся над покупкою, я би вас відмовила. Якщо ви слідкуєте за трендами або просто звертали увагу на ноги людей на вулиці, то ви, певно, бачили вже уги, знавці б мене поправили і сказали, що це Ugg Boots з дуже масивною платформою. Так от, ця платформа насправді небезпечна для ваших ніг, тому що якщо ви в цьому взутті станете на нерівну поверхню, то можете підвернути ногу. Крім того, через те, що платформа достатньо товста, при ходьбі ця підошва не гнеться, що не дуже добре для ваших ніг.
Але якщо вам зручно і подобається, носіть з задоволенням. TikTok мене навчив підкреслювати це, що я виражаю свою суб'єктивну думку, і в Ютубі я це теж підкреслюю. Восьмий тренд – чоботи до коліна. Я вже трішки зачепила тему чоботів до коліна, просто хочу сказати, що вони можуть бути як прилягаючі, так і з більш широкою халявою. Одні з найтрендовіших чоботів до коліна – це з середньою шириною халяви, гострим мисом і підборами kitten heel. Такі ви можете знайти у люксових брендів Khaite і Jil Sander, українські бренди Качоровська і Twems, і мас-маркет – це Reserved і Zara. І останній тренд з хутром. Хутряним взуттям вже нікого не здивуєш, тому цей тренд продовжує бути актуальним. Тут просто хочеться сказати, що цей тренд на суху погоду або хутро має бути частковим подалі від підошви, тому що в нас пізня осінь і зима, як правило, з кашею під ногами. А ви ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте підписатися, мені дуже буде приємно отримати підтримку.